Привіт. Дивись, які в них тут гроші. Типа, отак. Міст той, через який ми проїжджаємо, той такий величезний. Він має довжину 10 кілометрів, і він йде між одного острова до іншого над океаном, над морем. З другого боку на сотках в них от така риба. У нас тризуб, щось гарне таке, все, водяні знаки, а тут ніхерна. От, звичайна якась хрень. Поле з деревами і риби кусок. Чи то якась кувшин, хрен поймёшь. Може, риба, бо то мені то ж море тут. Острова. Так, на двохсотках що в нас є? На двохсотках маяк, якийсь автобан строять. То, бо то, типа, той міст, то сама крута достопримечательность. І от того монетка, то там щось 5 чи скільки крон намальовано, а то 200 вкупі, 200 крон. На 500 намальовано якась хрень, не поймёшь. І тут карта чи що. Якісь то острови, напевно, Данія. А то вже той міст побудували. Але що саме цікаво, на тисячці карета намальована. Ну, тут вже міст, той знову, то автобан, по якому ми їздимо. А з того боку на штуці от така карета і тягне глобус чи що. Не знаю. Ну, це прикольні якісь такі гроші. Я ніколи не можу привикнути, що то гроші. Я все кажу фантики. Хоча один от такий во фантик, то є 5 тисяч наших гривень. О.